Двоповерхова квартира. Почали ремонт, вже зробили електрику. Монтаж, бачите, проведений без коробок. І тому є така штука, як багато проводів біля вимикачів. Тому, в принципі, так роблять монтаж дуже часто. В принципі, він мені сподобався, все акуратно, оригінально, але, звісно, ці нюанси про те, що він зроблений без коробок, це вже я дізналася по факту, тому що я думала, що, в принципі, в принципі, завжди роблять з коробками. Ні, не завжди. Ну, є свої плюси і мінуси такого монтажу, але, звісно, коли з коробками у вас набагато менше проводів по стінах спускається, ну, економія кабелю і менша вірогідність потрапляти в кабель при монтажу меблів навісних, да? Наприклад, як на кухні, да, є такі пучки досить великі, в які можна, ну, якщо постаратися, звісно, потрапити потім кабелем. Тому дивіться самі і на такі нюанси звертайте увагу. Ми робимо ремонт без бригади, тобто ми просто шукаємо монтажників самостійно, різних спеціалістів, але дійсно з бригадою набагато простіше все, але й набагато дорожче, тому що прораб, звісно, бере хороші кошти. У нас двоповерхова квартира, тому ми маємо монтажу електрики дуже багато по кабелю. Трошки могли зекономити лише тим, що в нас два окремих щитка, один буде на першому поверсі і другий ось тут, на другому поверсі. Ось бачите, всього-навсього тут два вимикача, скільки проводів в стіні ми маємо. Так само тут два чи три вимикача. Тому, тому, звісно, краще робити з бригадою, яка робить з коробками. Ну, це мій особистий висновок, що так би було краще. Але такі нюанси до замовлення цих послуг я ще тоді не знала, що можна звернути на них увагу.
Ось така. Ну, в принципі, все зроблено акуратно, уважно. Роботою ми задоволені. Просто вони так працюють. Вони тут на Варшавському дуже багато квартир роблять. І вони таким чином працюють. Роблять монтаж електрики до штукатурки, саме проводки, а підрозетники і все інше, щитки після штукатурки. Ще є варіант, який я дуже хотіла, це зробити після штукатурки. Але знову ж таки, це треба шукати електриків, які роблять розводку електрики з коробками. І треба штробити, штробити тоді штукатурку. Мінуси, звісно, є, коли штробимо штукатурку. Може бути як такий додатковий нюанс і можливість утворення тріщин. Але є свої плюси, знову ж таки, економія кабелю, і знову ж таки знижується до нуля а, вірогідність того, що ви коли-небудь пошкодите ці кабелі а, монтуванням якихось меблів чи ще чогось у стінах. От. Звісно, кабелі вони не, ну, якби не так сильно здвигаються відносно нуля по стінам. І тому, але це треба або коли ви робите з бригадою, або шукати таких монтажників, які саме можуть вам зробити. Вони цим займаються, вони багато мають досвіду з монтуванням електрики після штукатурки. Це класний варіант, але ми знайшли знову ж таки цих електриків. По рекомендації вони нас настоятельно переконували в тому, що це не дуже доцільний варіант, дорожче по штробам, але насправді не слухайте, що це дорожче по штробам. Ну, дійсно, трошки дорожче, але не, не дуже великі це кошти переплати. І насправді їм просто так незручно робити, тому що, ну, трохи, ну, самі розумієте, штроби робити, оце все прокладати провода по штробу, це довше, це незручно, і це з коробками розподілення. І тому не всі електрики це роблять. Звісно, їм проще, ті, що з досвідом робили в нас, вони роблять так, їм швидше це зробити розводку. І вони взагалі е, ніде не виконували монтаж електрики після штукатурки, тому вони переконували нас і переконали в тому, що а, краще робити до штукатурки розводку. Ну, в принципі, в нас немає ніяких таких нюансів, крім стіни от на кухні-вітальні, да, де ми будемо уважно слідкувати за тим, щоб не потрапляти в них при навішуванні верхніх шкафчиків, да, кухонних. Ну і вже ми по часу в темпі так робимо ремонт, виконуємо багато нюансів і хочемо зробити, заїхати, звісно, пошвидше, тому ми прийняли цей варіант. Ось тут у нас буде другий щиток першого поверху, у нас тут буде типу кладовочка така біля сходів, а тут кутова кухня аж до самого вікна. Тут ми вже маємо підготовку до штукатурних робіт. Вже завезли нам матеріал. Площа квартири по підлозі десь сто тридцять квадратів плюс-мінус. Два санвузла, взагалі їх три по плану, але ми будемо робити два. І одну велику гардеробну замість одного санвузла. І а, до штукатурки вже готові, підготовані, вже завершений електромонтаж. А, і скільки пішло в нас матеріалу, нам порахував штукатур, один штукатур нам порахував двісті мішків, а інший штукатур порахував нам сто п'ятдесят мішків. Звісно, ми взяли другого штукатура, який більш реально нам дав якби такий розрахунок. Єдине, бо той, що порахував двісті мішків, написав, що це мінімум за самий тонкий шар штукатурки, якщо буде вам, ну, типу, криві стіни або шар більше двох сантиметрів, то ви маєте ще доплачувати і докупляти матеріал. Звісно, ми матеріал знаємо лише по факту, скільки в нас вийде мішків, але поки що розраховуємо, що сто п'ятдесят мішків. Тут площа стін, ну, по розрахункам штукатура, десь двісті шістдесят метрів, це на гіпсову, ну, плюс санвузли. Подивимося, скільки вийде по факту, але поки що взяли сто п'ятдесят мішків і взяли того штукатура, який розрахував, сказав, що це, ну, по середньому, ближче до максимуму, що має вистачити. Тим більше у нас в нашому будинку стіни, які з газоблоку, вони, в принципі, достатньо рівні. І там є невелика, ну, невелика така кривизна стін. Ось приблизно це вже міточка, бачите, мітка, який шар штукатурки. Тут, ну, мабуть, приблизно півтора-два сантиметри. Це лише в кутку. Під геометрію обіцяв все виконати.
Дуже велика кривизна стін у нас от на таких кирпічній кладки, можливо, ви бачите навіть зараз видно, як кирпичі дуже криво покладені, тому там завалені дуже кути, завалені стіни. Ну, а в принципі, всі інші моменти, от, можливо, вам тут, звісно, така собі історія, але моменти по блокам витримані досить непогано. По лазерам виміряли, то достатньо рівні стіни, але в нашій квартирі є така особливість, дуже багато таких стиків з монолітом. Його ж робити не можна, але в принципі, якщо ви до арматури, на два, не глибше до двох сантиметрів, в принципі, це допустимо. Але, звісно, розетки там таку штуку не дуже можна в них встановлювати. А лише якщо у вас великий шар гіпсової штукатурки буде. У нас дуже багато цих монолітних стиків, і бачите, на стики є переходи. Ну, це все вирівняється, звісно, штукатуркою. Стеля в нашій квартирі три метри, останній поверх. Ось вікна зроблені аж під стелю, і там на стелю у нас залишається буквально сім сантиметрів. Опуск – це максимально можливий, який ми можемо зробити для стелі. Стелю плануємо робити натяжну. От, не скажу, що дешевше, але скоріше це точно. Деякі елементи, звісно, у нас будуть гіпсокартонні. Ось такі моменти. Тут у нас була лоджія, ми її винесли для того, щоб збільшити площу кімнати. І я не дуже розумію лоджії. В моєму досвіді це приміщення, які, які використовуються як складські, і навіть як гардеробну його не використаєш, тому ми лоджії прибрали. Ось, тому ось такі моменти. У нас тут чотири кімнати, і на першому поверсі велика, велика вітальня. Вмонтували ми бетонну, бетонні сходи. Забудовник не дає сходів. По плану вони трошки по-іншому повинні були звідси починатися, але я поміняла, захотіла зробити так, щоб тут була така монолітна конструкція для кухні.
Дивіться, підписуйтесь на канал. Кому цікаво результат, який у нас вийде, буду ділитися процесом ремонту Варшавський квартал. Всім гарного дня, до зустрічі!